І так, усім доброго мирного дня! Ви на в'язальному каналі, і хто зрозумів з назви відео, сьогодні в нас буде на огляді пряжа, з якої я планую в'язати шапочку, шапулю для себе. Ось така пряжа Gazzal Outlet Hand Painted чи що. Це 100% Superwash Merino Fine Wool. Так. Що тут рекомендують? Прати вручну, не знати на скільки градусів. Прасування на одиничці. Більше тут не знати, скільки тут її є. Скільки тут її є метрів, не знаю. Ну, вроді би там 200 чи 180, не пам'ятаю, що там писалося. Чого я так хочу її подивитися і вам показати? Багато хто мені пише, добре передивитися, бо це є брак. Ось відкрила пасмо, будемо разом з вами дивитися. Я її хочу зараз перемотати. Шапулю буду в'язати, напевно, що на 5,5 або на п'ятірки. Не знаю, я коли почну в'язати її, ми з вами подивимося шапулю в процесі до прання, і коли вже зв'яжу, я підключуся після прання. Ну, не знаю, розібрала пасмо, це йде ручне фарбування, як каже нам виробник. Нічого критичного я поки тут не бачу. Але йду, біжу її перемотувати, тому що це в мене буде такий машинний процес. Тобто, якщо кому цікаво, то спостерігайте, підключусь трішечки вам пізніше. І так, дівчат, я перемотала, та хлопці, знаю, що вони дивляться. Дивіться, я перемотала цю пасмочку, і що хочу сказати, в мене браку зовсім не попалось. Зовсім вона не брачна ніде. Зараз покажу, як лягає в полотні. У мене виявилась інша проблема, але трішки пізніше за неї. Скажу одразу, пряжа мені дуже слизька і досить важко її для мене в'язати, тому що вона дуже слизька. На моталці вона єлі-єлі намотала на моталці, воно все, бачите, не із-за того, що вона така слизька, вона дуже плутається. Так, і коли я її купувала, я була впевнена, що мені хватить одної пасми на просту шапку. Чому просту? Тому що тут багато кольорів в цій пряжі. Дивіться, як класно воно лягає.
Дійсно лягає дуже класно. Нема що казати. Дуже багато кольорів, вони гарно петельки лягають одна до одної, як ви бачите, рівненькі. Шапочку я почала в'язати на спицях номер 4. Але, на жаль, це все йде в розпуск. Я відв'язала тільки одну сторону цього відворота, чи як воно там називається по-українськи. І мені не вистачає пряжі. <laughs> Не вистачає пряжі, докупляти я її не планую, тому що ця пасма коштувала 200 з чимось гривень, мені здається. Я почну, чому вам зараз? Ви бачите цю пряжу до прання, бачите, як вона лягає. Ось, рівнесенько все. Я буду тепер розпускати. Хочу набрати зверху, в'язати донизу, вив'язати всю цю пасму. І тоді візьму якийсь один колір, який з цих є. Ну, я думала, можливо, чорний. Тоді цей мій отворот по-російськи, по-українськи я забула, як називається. Відворот, напевно, що відворот. Відворот. Відвороти. Або напишіть, як правильно, дівчата, хлопці, тому що я не пам'ятаю, як називається це слово. Буде, напевно, що якийсь з цих кольорів. У мене, напевно, що буде це чорний колір. Тоді. Так, пішла в'язати далі. Коли я вже підключуся, коли зв'яжу шапку і її виперу, щоб два рази вам не розповідати, ну і щоб ці огляди не були настільки, настільки великі, не знаю, чи воно потрібно. Тобто в'яжу на спицях номер 4, можливо, ви думаєте, що треба більше, ну, я і так її розтягую, воно мені дирчасте. Зрозуміло? Я думаю, що якщо взяти менші спиці, більші спиці, можливо, мені тоді би хватило пряжі, але вона б мені продувала. Мені не треба така шапка, що мені буде в ній холодно. Я хочу така, щоб вона була тепленька, так? То пішла перев'язувати, це вже все йде в розпуск. Почну ще раз зверху вже буду в'язати на 4 клина, обично під біні. Ну, коротше, буду думати. Далі підключусь, подивимося, що ж з цього вийшло. Чи хватить тої пасми хоч на основну, чи ні, не знаю. І так, дивіться, я зв'язала шапку з цієї пряжі. Gazzal Outlet. Написано 100% Superwash Merino Fine Wool. Що хочу сказати? Навіть я палила цю пряжу, але візьмемо свічку, підпалимо.
Скажу, вона говорить як 100% вовна. І дивіться, бачите, як розпадається? Тобто я на цю пряжу кажу, що це є 100% вовна. Запах в неї як палена курка відчувається. І однієї пасми не хватило мені на шапку. Так, показую вам шапулю. Дуже мені сподобалась, звичайно, ця пряжа. Ось що в мене залишилося. Пасмочки не хватає. Якщо повністю хочете пряжу, шапку з такої, ще з якимось візерунком, потрібно дві пасми. Так? Спицями я в'язала номер 4 з половиною. 4, не знаю, можливо, я казала відео, бо я вже не пам'ятаю, буде нарізка з цього всього. 4, 4,5. Дивіться, як я вийшла з цього положення. Я додала, в мене є ось така пряжа поліестер чи що так, бавовна з мериносовою вовною. Вона більш жорсткіша після прання вийшла. А ось ця, що ми з вами розбираємо, боже, ну це таке котенятко, вона така м'ягесенька. Шапка в мене ще оброблена гачком. Я завжди обробляю край гачком, якщо я хочу виворотні ці такі петельки, щоб воно не заверталося, по голові воно лягає супер. Мені дуже подобається. <clears throat> Навіть я собі купила недавно світлу курточку. Я думаю, буде такий ярка шапка така, бо в неї тут кольори всі <laughs> під любу куртку підійдуть, дівчат, звичайно. Що хотіла сказати? Я, напевно, не говорила на початку відео, це пряжа йде ровнічного типу, тобто вона не має скрутки. Тут іде якась додаткова, ну, як на мене, похожа дуже на катушечну нитку, щоб тримала цю пряжу ще додатково, ну, вона тут десь 100% вовна, ви ж зрозуміли, я вже палила. І вона, я казала, що коли перемотала пасму, в мене не було зовсім вузликів. Але в мене десь тут, коли вже я в'язала, ну це вузлики, це закінчувала я. Коли в'язала, я навіть не знаю, де, попався мені ось мікровузлик, мікро. Тобто, я що хочу сказати, це пряжа вже рахується, як вона йде з браком. Як ви думаєте, це є брак? Тому що можна купити пряжу, яка без браку, ну в неї в одному моточці 2-3 вузлика. Ну, цією пасмою я задоволена на всі 100%. Після прання пряжа просто розкрилася, вау. Єдиний мінус, я зараз вам розкажу, що мені не сподобалося. Вона дуже довго сохне.
Це йде меринос, і він досить розповзся, що я не люблю мериносів. Це по-перше. По-друге, вона дуже довго сохне. Я не могла вам зняти це відео, тому що 4 дні сохла ця шапка. Хоч в мене палиця в хаті, ми вже опалюємо все, бо ж діти. Ну, оце єдиний мінус. Але вона висохла і не воняє. Я її сушила на рушникові. Спочатку сушила просто на гладільній досці, як завжди. Потім, думаю, 2 дня вона сохне, боже, думаю, зараз буде мені воняти ця шапка. І опять її треба знову стирати, прати. Постелила рушник махровий і на махровому рушничку ось такому виді. Вона в мене один день сохла з одної сторони, далі я її перевернула, сохла з іншої сторони. Але вона висохла, і ви бачите перед собою, я ще тут добре не заправила. Верніше заправила, але чомусь вони повилазили. Кінчики. Мені тут залишилось пришити, у мене є такі металеві емблемки якісь, пришью, щоб я знала, де перед. І ось так. Такий був в мене відеоогляд сьогодні на ось таку пряжу. Тобто пряжу я задоволена. Напевно, що куплю ще якийсь колір, ще на якусь шапулю, можливо, на дві, можливо, мама схоче. Я б ще мамі щось таке подібне зв'язала. Але їй треба об'ємніше, то їй, напевно, треба дві буде взяти пасмочки. Ну і до скорої зустрічі. Ми з вами зустрінемося вже в нових цікавих відео.